Пошкоджена котельня селища Докучаєвське, без тепла залишилось тисяча чотириста вісімдесят два абонента, це тридцять два багатоквартирних будинки.
А світла немає. Єдине спасіння – це значить пункт незламності.
Волонтери привозять все і приготували повара, і уїхали. А ми все роздаємо.
Каву дали і, і погодували, ще й додому <laughs> дали. Коли я їм розповів, що я дитина війни, вісімдесят шість років, спасатись можна було тільки біля грубки, яка топиться, або очеретом, або якимись там дровцями, або на печі.
А это уже второй или третий день выключают свет.
Тут багато В П О, переміщених приїжджих людей.
Розгорнуто пункти обігріву Д С Н С в селищі Докучаєвське, розгорнуто два пункти, поки що їх вистачає. Якщо їх не буде вистачати, то селищна рада ще розгорне додатково свої пункти. Приватний сектор, він якби не залежав від центрального опалення.